Я просто приведу приклад, що за Україну в умовах окупації, вже в березневих подіях, умовно 9 березня, як найбільший мітинг спротиву, вийшло дві біля і більше тисяч людей, коли стоять ворожі війська, ворожі викрадають людей, коли вже Андрій, в цей день Андрій вже в полон потрапив, так, просидів у Безлера з Гіркіним і з моїм батьком, і люди виходять. А в той самий момент, ну, ніби вже Росія окуповувала Крим, на мітингах російських немає місцевих. Так? Тобто завезені казаки розійшли костри, оці, знаєте, такі шароварні оці російські пісні, які співають, ну, які, ну, в Криму не співали. Ну, давайте відверто, Крим не був шароварний проросійський. Да? От, відповідно, <clears throat> і тут питання в тому, що але вони навозять цих журналістів, оцих пропагандистів, створюють картинку Крим. І оце, знаєте, найбільше було таке образа, це коли вже в Києві вже тобі казали, ви ж сам, ви зрадили кримчани, ви ж зрадили там, ну, ви ж самі обрали, типу, Росію.